Вот і мій родненький. Привіт, братічок. Що ти, мій маленький, га? Ми з ним дуже рідко бачимося, тому що він їздить, на ньому їздить моя дружина в основному. Але це є наш сімейний друг, і я його люблю. Зараз папа тебе помиє, почистить. Все, ми зараз його зробимо. Сьогодні водні процедури в нього будуть. Заправимо. Що у нас там по пробігу? Вже 210. Вже пора тачку відвозити на сервіс. Так що на наступний тиждень ми вже його відвеземо на сервіс і зробимо йому великий сервіс, бо багато чого там треба вже робити. І треба нам зараз підмінну машину. Бачите, яка контролка висвітилась. Треба замінити колодки. Всі колодки потрібно замінити в машині. І зараз подивимося розхід. Розхід, як їздить моя дружина. Дивіться, Туарег. Максимально кіловат, 212 кіловат, як їздить моя дружина. 12,2. Як я їжджу, в мене 17-15 літрів показує мінімально. А моя дружина їздить легенько, бачите, 10,2. Так що ось так. Їдемо, миємо, намиваємо, начищаємо, прибираємо, заправляємо і передаємо знову дружині, хай катається. Всім гарного, слідкуйте.